Доброго вечора. Сьогодні у нас буде трішечки комбінований ефір. Ми спочатку з вами поговоримо про золоті монети, взагалі про ситуацію на ринку. І далі я вам покажу лоти на аукціон номер три. Це на нумізматичний аукціон «Ренесанс», це саме наша платформа, де ми виставляємо монети на аукціон. І, скажімо так, це таке трішечки продовження від аукціону в Телеграмі. Вчора закінчився аукціон номер тридцять один в Телеграмі. І, як я вам казав, що далі ми будемо вже проводити аукціон наступний на нашій платформі. Там якраз зараз доробляють певний блок різних правок. Вже він буде набагато зручніший, ніж був місяць тому, коли ми проводили. Я вам підготував на даний аукціон десь там в районі сорока лотів. Різні: золото, срібло, обігові монети, рідкісні монети різні. Ну, там буде що придбати у вас, тому, тому можете поступово починати реєструватися. І дані всі лоти ми будемо додавати в нашому YouTube каналі, будемо показувати в Telegram, тому, в принципі, можете в Telegram собі спокійно підписуватися, хоч цей аукціон і не в Телеграмі буде проходити, але все ж таки там будемо кожен лот е- показувати. Ще раз всім доброго вечора, бачу, вже поступово аудиторія збирається. Спочатку я покажу вам золоті монети. В принципі, від, за тиждень нічого не змінилося, крім того, що золото трішечки виросло в ціні. Напевно, ви це помітили. Наша стратегія, вона не змінилася. Ми за даний тиждень докупили значну кількість інвестиційних і колекційних монет. Як я вам і казав, напевно, в цьому місяці я докуплю інвестиційну монету. Я думаю, що я з Карлом Третім докуплю монету сто фунтів дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз, до речі, знижка на дану монету у нас на сайті сто двадцять сім тисяч гривень. От якщо я анонсую зараз, ось буквально навіть за тиждень, да, якщо її ніхто не купить, то я її куплю собі в інвестиційний портфель. Е, і на минулому ефірі ви казали, чому золото падає, в нас знижок немає. Тому я вирішив показати вам певні монети, на які в нас зараз є знижки, щоб ви знали. Частину монет ви можете самі подивитися, там на інвестиційні монети є знижки. Я вам покажу більш такі колекційні монети, які коштують по ціні інвестиційних. На минулому ефірі я вам розповідав, чим відрізняються колекційні монети від інвестиційних. Дані монети є е, колекційні, але вони вже, можна так сказати, входять до ряду інвестиційних. Чому? Тому що вони коштують плюс-мінус, як і колекційні. Це в нас монета Австралії, золота, одна унція, сто доларів дві тисячі сьомого року.
Е, і тут у нас сапфіри. У нас ціна раніше на дану монету була сто тридцять п'ять тисяч гривень, зараз на неї ціна сто двадцять вісім тисяч гривень. Монета в банківському стані збереження, можливо, трішечки на ній є патини. Це для даних монет нормальна практика. Е, тут є камінчики сапфіри в ній. І код товару на сайті Монітекс вісімдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять вісім. Тобто при бажанні, якщо когось цікавить дана тематика, то він може її придбати. Монета відкарбована з золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Вага в неї тридцять один і один грам, це одна унція. І тираж у даних монет тисяча штук. Так от виглядає сама монета і виглядає отак от дерев'яний такий от футляр. І собі можна як інвестицію купити, і на подарунок теж гарний варіант. Тому, якщо когось зацікавить, то звертайтеся. Е, ще одна монета, золота колекційна, на яку в нас є теж знижка. Це в нас сто доларів дві тисячі восьмого року. Тут уже в нас опали в даній монеті. Е, теж відкарбована в Австралії. Е, тираж у даної монети тисяча штук. Вага у неї тридцять один і один грам і відкарбована вона з золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Також на дану монету зараз є знижка. Раніше ціна була сто тридцять п'ять тисяч гривень, зараз ми її продаємо за сто двадцять вісім тисяч гривень. І доки ціна золота не виросла, не відновилася, ви її можете купити по даній ціні. Код товару на сайті Монітекс вісімдесят п'ять тисяч вісімсот тридцять. В банківському стані збереження монета гарна, подарунково-інвестиційна вже, можна так сказати, колекційно-інвестиційна. І давайте це я покажу. І також ще одна монета з даної серії, це вже в нас сто доларів дві тисячі дев'ятого року. Так, де вона у нас? Угу. Теж відкарбована в Австралії. Е, в даній монеті тут у нас діаманти. Е, вона відкарбована з золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, вага в неї тридцять один і один грам, одна унція, тираж тисяча штук. Також на дану монету зараз діє знижка. Раніше вона коштувала сто тридцять п'ять тисяч гривень, зараз ми її продаємо за сто двадцять вісім тисяч гривень. Чому продаємо дешевше? Тому що, ну, як ви знаєте, золото просіло в ціні, і ми на сьогоднішній день можемо дешевше в наших колег, партнерів відкупити інвестиційні монети, тому ми можемо і на дані монети зробити теж знижку. Монета в ідеальному банківському стані збереження і буде ідеальним варіантом як для інвестиції, так і для подарунка до Нового року чи до Різдва.
Е, також ще монета, на яку в нас зараз діє знижка. Це вже в нас п'ятдесят доларів дві тисячі двадцятого року. Це в нас "Американський орел". Теж колекційна монета, яка відкарбована в спосіб карбування пруф у неї. І вона відкарбована з золота дев'ятсот сімнадцятої проби. Це е, часта практика для Сполучених Штатів Америки. Тут у нас зображений орел. Е, монета відкарбована в дві тисячі двадцятому році. Е, і тираж у даної монети п'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят штук. Е, золото дев'ятсот сімнадцятої проби, тому вага в неї тридцять три і дев'яносто три грама. Майже тридцять чотири грама. Чому? Тому що тут в чистоті одна унція. Якщо перевести в три дев'ятки, то тут буде тридцять один і один грам. Е, дана монета у нас продавалася по ціні сто сорок тисяч гривень. Зараз ми її продаємо сто тридцять п'ять тисяч гривень, теж на неї діє знижка. І код товару на сайті Монітекс вісімдесят шість тисяч двісті сімдесят сім. Супер крута монета, подарункова. Зрозуміло, що тут ви вже за неї переплачуєте, так як вона більш колекційний має характер, невеликим тиражем. І, що важливо, в ідеальному, в суперідеальному стані збереження. І можна і собі купити, і як подарунок, і як інвестиція. І також ще, ну от вона от в такому от футлярі, от все, все ідеально. І ще в нас яка є знижка на золоту монету, це в нас є знижка на Енеїду. Це в нас сто гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Енеїда, золота колекційна монета Національного банку України, відкарбована невеликим тиражем, у неї тираж дві тисячі штук. Вага в неї, ну тут в чистоті це пів унції, п'ятнадцять п'ятдесят п'ять грам, але вона важить, так як вона відкарбована з золота дев'ятисотої проби, то дана монета важить сімнадцять і двадцять вісім грам. Ми на сайті Монітекс дану монету продавали за вісімдесят тисяч гривень, зараз на неї стоїть знижка сімдесят сім тисяч гривень. Дана монета, вона не в супер ідеальному колекційному стані збереження, тому що вона була помита від відбитка пальця. Тут був відбиток пальця, і ми її помили. Я думаю, що відео воно не передасть це. Але як, якщо людина фахівець, то вона, коли подивиться дану монету, то вона зрозуміє, що вона не в банківському стані збереження. Але і продаємо її ми дешевше через це. І що саме важливе, ми це кажемо.
Якщо монета мита, ми точно вам про це скажемо, тому що інколи з часом там вона так трішечки такою як патинкою вкривається від хімії, і в будь-якому випадку ви до нас через півроку, рік звернетесь і скажете, що м- ви нам продали неякісну монету. Так, тут ось хтось пише, що немає зв'язку. Напишіть, будь ласка, чи добре мене чуть, чи ні. Роман М. Напишіть, будь ласка. Добре, да? Угу, дякую вам. Е, і також е, на даному падінні, ну, як я вам попередній ефір розповідав, що у нас концепція не змінилася. Ми поки що дотримуємося стратегії, що в нас повинно бути колекційних, інвестиційних та інших золотих монет не менше, ніж на певний бюджет, який ми собі запланували. І такі просадки ринка, як був після виборів Трампа, це для нас гарна можливість, щоб ми е, докупили певну кількість монет. Що ми і зробили? Ми на даному падінні докупили інвестиційних монет унцових. Е, також ми докупили м, колекційних монет. Я вам сьогодні покажу чотири колекційних монети ен бе у. Це в нас Лавра, Енеї, ну, Енеїду я вам показав, вона в нас була і до падіння. Успенський собор, Хрещення, ще ми Ластівчине гніздо докупили, але я вам його не показував, тому що минулий раз показував, щоб не дублювати. Хоч ми ще одне купили. І також ми ще докупили Острозьку Біблію. Теж я вам минулий раз показував, але ми їх теж дві штучки ще докупили е, при нагоді. Е, і сьогодні е, ми ще докупили двадцять років незалежності і сто двадцять п'ять років хрещення Русі, інвестиці... ну, колекційні монети з тиражем в тисячу. І ще з золотих монет, те, що ми докупили, це двісті гривень Лавра. Це в нас двісті гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року е, Лавра. Вона відкарбована з золота дев'ятсот, дев'ятсот, дев'ятсотої проби. Тираж у неї двадцять тисяч, це якби найбільшим тиражем е, колекційна монета. Е, насправді в неї вага трішки більша, сімнадцять двадцять вісім грам, тому що вона не з дев'ятсот дев'яносто дев'ятої, а з дев'ятисотої проби. Теж в ідеальному колекційному стані. Е, ми її на сайті Монітекс продаємо зараз шістдесят дві тисячі гривень. Це по такій же ж ціні, по якій продає Національний банк України. Код товара тисяча шістсот шістдесят п'ять. Тобто, якщо ви хочете там в Києві швидко її купити, забрати, не чекати, коли вона буде їхати з ен бе у, то можете просто, ну, попередньо замовити і під'їхати до нас в офіс її викупити. Ідеальна монета в суперідеальному колекційному стані. Капсулу ніхто не відкривав.
Е, ще одна золота інвестиційна, точніше навіть колекційна монета. Це в нас сто гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, Успенський собор, відкарбована з золота дев'ятисотої проби, в чистоті тут одна унція, п'ятнадцять п'ятдесят п'ять грам, і тираж у неї три тисячі штук. Монета в супер ідеальному колекційному стані збереження, капсула тут нічого не вскривалась, ніяких царапин, відбитків пальців. Ми дану монету на сайті Монітекс зараз продаємо сімдесят сім тисяч гривень. Тираж у неї три тисячі, код товара тисяча шістсот двадцять вісім. Цікава колекційна монета і, що важливо, що вона в супер ідеальному стані збереження. І ще одна колекційна монета ен бе у золота. Це в нас п'ятдесят гривень двохтисячного року, Хрещення Русі. Монета відкарбована з золота дев'ятисотої проби. Вага в неї одна друга унції в чистоті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять грам. І тираж у даної монети три тисячі штук. Монета в ідеальному колекційному стані збереження, в суперідеальному стані. Е, коштує, ми її продаємо зараз сімдесят вісім тисяч гривень. Це код товару на сайті Монітекс тисяча п'ятсот дев'яносто один. Так от виглядає. Тому, якщо когось зацікавить, то звертайтеся. Е, так, дивіться, ну, по, по золоту ситуація на ринку стабільна, воно поступово починає відростати. Е, люди, які інвестували і до падіння, поступово починають інвестувати. Якісь позиції дешевше не виходить відкупити, якісь позиції виходять. Ми зараз е, е, там куплений матеріал по високій унції, якщо продаємо, то відразу відкуповуємо. Якщо бачимо гарні пропозиції, е, дешевше теж е, відкуповуємо. Е, якщо ми до, через за тиждень не продамо двадцять років незалежності і тисячу двадцять п'ять років хрещення, ну сто, сто гривневі монети, то я вам їх покажу на наступному ефірі. І далі е, спостерігаємо, як я вам і казав, що поки що немає впевненості в тому, що ринок розвернувся. Е, паніки я на ринку не бачу. Всі люди, в кого, хто притримувався стратегії, що завжди повинні бути вільні кошти, що вільні кошти на відкуп, якщо унція просяде, вони поступово відкуповують, розбавляють ціну, якщо купували дорожче. І в будь-якому випадку, доки Трамп не вступить в повноваження і не пройде певний час, після цього ми не зможемо ніяких висновків зробити на рахунок ринку. І ми якби поки що спостерігаємо, хтось просто спостерігає, хтось, як ми, спостерігає і докуповує при можливості. І, ну, якщо зараз сильно унція не виросте, то я в свій інвестиційний портфель буду купувати одну унцову монету, тому що це падіння, це якраз гарний шанс, щоб купити і трішечки з бюджету вилізу, але, ну, так працює ринок, що е, потрібно, коли падає, відкуповувати, а не купувати, коли виросло, а, про, а коли падає, навпаки, продавати. Там, бачу, Роман запитував за план ен бе у. Якщо чесно, ну, я ж вам вже неоднократно, так, так хочу повідомлення. Що скажете про, про план ен бе у на двадцять п'ятий рік, на що варто звернути увагу? Роман запитує. Ну, ви ж знаєте, що я не відслідковую там прям монети ен бе у. Я якби, ну, цікавлюсь монетами ен бе у, вони мені цікаві, я їх умовно, е, скажімо так, люблю. І один із патріотів Національного банку, ну, як я вам неоднократно казав, що у нас один із кращих монетних дворів у світі. Але я не роблю прогнози, і особливо на монети, які виходять, тому що там дуже багато спекуляцій, і ми, ну, я вже неоднократно казав, що ми від нових монет ен бе у поступово в плані, ну, відходимо не в тому, що ми їх не продаємо, ми на них не робимо акцент. Тобто от сьогодні ми купили по триста двадцять чи по триста п'ятдесят гривень нову монету нікелеву «Рік змії». десять штук. Я їх поставив на сайті десять штук по п'ятсот. Вони, можливо, продадуться швидко, а можливо, будуть продаватися півроку. Е, але мені не, не, не принципово, тому що, ну, ми, ми не ставимо на них ставку. Тому що зараз частина монет продається через сайт ен бе у, там по сто шістдесят гривень, частину монет продають банки-партнери по двісті сімдесят п'ять, умовно, по триста. І коли люди купують уже в два рази дорожче, то, ну, там про якусь інвестицію сильно не, не скажеш. Зно-, знову ефір висить, да?
Щось, щось у мене сьогодні з інтернетом, не розумію. Ну, наче всі поділки, все видно. Тому, не знаю, Роман, чи ви чули те, що я казав, але ну, я за монетами новими ен бе у не ганяюсь, ну, ми не ганяємося в Монітекс. Ми купуємо ті, які виходять десять-двадцять монет, додаємо там тридцять відсотків, сорок відсотків, і вони на сайті висять, щось продається швидко, щось продається довго, але це, ну, це відсоток від нашої діяльності дуже малий. Ми не, не ставимо на це упор.